Наша цивілізація і розвиток всіх народів залежить повністю від релігії. Яка буде релігія, так і будуть розвиватися народи і всі країни. Тому що люди зараз зациклені на всіх тих релігіях, традиціях, обрядах. На першому місці в людей стоїть не Слово Боже, а релігія. І релігія не була там десять років назад, двадцять років назад. Релігія була ще від самого початку створення людини. І для того Ісус і прийшов, щоб побудувати свою церкву, і сказав своїй церкві: йдіть і навчіть всі народи того, що я вас навчив, навчіть людей Слова Божого, освячуйте людей Словом Божим. І церкви зараз замість того, щоб навчати людей Слова Божого, освячувати їх Словом Божим, вони навпаки підтримують еволюцію, що землі мільйони років і що ми походимо від мавп. Який тоді дух в цих церквах знаходиться? Точно не Божий. Чому всі ці імператори, царі, правителі, Сталін, Ленін хотіли переписати історію людства? Тому що царі, вони хотіли бути самі собі богами, без всяких посередників. Вони хотіли, щоб люди поклонялися напряму їм, а не Богу. Коли до влади прийшов Сталін і Ленін, вони сказали так: давайте скажемо людям перше, що землі мільйони років, друге, що ніякого потопу не було, і третє, що вони походять від мавп, тому що так легше ними маніпулювати. І якщо людина тварина, то значить її і вбити не шкода. Тому і завжди були гоніння на християн, і Біблії спалювали для того, щоб знищити докази, що землі не мільйони років, а тільки шість тисяч років, що потоп був через безбожжя, через людські гріхи, і що людські гріхи дійшли до неба. Тому Бог і знищив перший світ для того, що знищити все це зло і зберегти людину. І що ми не від мавп, а ми є творіння Боже. І для того вони і знищували Біблії, щоб переписати історію і щоб люди ходили в ілюзії, тому що якби люди знали всю правду, знали би істину, вони би не вибирали царів, правителів, політиків, вони би не поклонялися їм, а вони би поклонялися одному єдиному Богу. Тому Сталін, Ленін, всі ті правителі, вони боялися, щоб люди не дізналися правди, тому що вони би не мали влади над людьми. І для того, щоб не ходити в ілюзії і знати всю історію людства, потрібно читати Біблію і вивчати Слово Боже, тому що Біблія – це є історичний документ, яку дав Бог для людей, щоб люди знали, як появилася людина, як світ був створений і який його початок, який його кінець. Тому, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, напишіть мені, буду рада з вами спілкуватися. Тому що якщо людина не знає істини, не знає правди, то людина знаходиться в руках сатани, в руках нечистих духів. Коли людина не знає істини, вона буде вірити в що завгодно, навіть то, що вона від мавпи, але наш Творець – це є Бог і єдиний Спаситель – це є Ісус Христос.